Трансляцію знову включено, можна починати.
Все, включили?
Можна починати. Так.
Доброго дня. Сьогодні в нас засідання бюджетної комісії, кворум є, шість чоловік, секретар є. У нас одне питання про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, Світлана Іванівна.
Проектом рішення передбачено
Проголосуйте порядок денний.
Ага, порядок денний. Голосуємо порядок денний, одне питання. Хто за? Одне питання. Шість за, шість за. Рішення не прийнято. Порядок денний, один питання. Про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, Світлана Іванівна.
Проектом рішення передбачено збільшення дохідної видаткової частини бюджету міської громади за рахунок офіційних трансфертів усіх бюджетів різних рівнів на загальну суму сімнадцять мільйонів шістдесят тисяч триста сорок одна гривня. Перший трансфер – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на облаштування безпечних умов у закладах здобують загальної середньої освіти, облаштування укриттів. Загальна сума складає десять мільйонів п'ятсот дев'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ять гривень. Наступний трансфер з державного бюджету – це субвенція місцевим бюджетом на збільшення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Сума шість мільйонів сто шістнадцять тисяч сто гривень. По цих двох трансфертах в частині видатків головним розпорядником визначено управління освіти. І третя субвенція – це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Сума збільшення чотириста двадцять чотири тисячі сімсот тридцять шість гривень. В частині видатків головний розпорядник Дубенська міська рада і е, освоювати ці кошти буде Центр соціальних служб, в структурі яких, в структурі якого введені вище згадані фахівці. У мене все, якщо у вас є запитання.
Запитання до Світлани Іванівни, будь ласка.
У мене є питання. От мені не зрозуміло, субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу. Це ми даємо субвенцію, ну, ці кошти?
Ні, це субвенцію так звучить, субвенцію надають обласному бюджету, а обласний бюджет проводить перерозподіл.
Чи це воно так звучить просто з місцевого?
Це субвенція, ну так, так звучить субвенція з місцевого бюджету за рахунок відповідної субвенції держави.
Обласний чи він місцевий?
А розподіл проводить обласна державна адміністрація.
Угу. То це нам з адміністрації, так?
Обласна державна адміністрація, так.
Ну, обласна адміністрація, це понятно.
Це заробітна плата з зарахуваннями цих фахівців.
А це вже повна сума на до кінця року вистачає, да, на всіх працівників?
До кінця року.
А по укритті вже це також повна сума вже вистачає повністю на це все?
Чи там ще наша частка лишається?
Е, Ну, я не готова сказати, наша частка в межах чотирьох мільйонів і чотири мільйони за рахунок відповідної субвенції ми затвердили на черговій сесії. Тобто чотирнадцять мільйонів субвенції і чотири наших, орієнтовно вісімнадцять мільйонів.
А яка загальна вартість проекту?
двадцять п'ять мільйонів.
Двадцять шість почти.
То ще не було.
По тендеру, які виграли на двадцять п'ять мільйонів. Але вони ж хочуть коригування.
Є ще питання до Світлани Іванівни?
Чи це коригування буде, ми не будемо?
За дане питання, яке Світлана Іванівна озвучила, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Мирослав.
Ну, треба було все зробити.